Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Мої прекрасні брати, <laughs> як то кажуть, бо ми вже зріднилися з вами за весь час.
Та-да.
Чекаємо десь ще на нашого Федора. Але розкажіть ваші враження від 9-го місця на Євробаченні, попри весь хейт, який ви витримали, попри всі перипетії цього життя. Розкажіть, як ви себе відчуваєте?
Слухай, ну я зараз можу згадати все, що вони казали.
Ну, сенс.
Ні, сенсу немає, просто ви знаєте, я хочу, знаєш, що хочу зробити? Я хочу звернутися до артистів, які будуть виступати в наступні роки. Взагалі це не читайте. От взагалі не звертайте, це взагалі не має жодного значення. Це не має жодного. Ці люди, вони нічого в житті не зробили, які нам це пишуть. І вони це пишуть, тому що вони хочуть десь виплеснути свою агресію. Ми зробили той результат, на який ми сподівалися дуже, я думаю, топ-10 я маю на увазі. І ми дуже задоволені собою. Ми знаємо, що наша пісня була складна для цього конкурсу. Але ми зробили все, і постановка Маші Красильова, і дівчата, Христина, Дарина, Карина, Федя, я, Даня, ми дуже сильно працювали.
Суспільне, наша команда, ГНС, да.
Вся команда Суспільного. Тобто, це.
Ось і він!
Да, пане.
Затримався, вибачте, в грінрумі.
От.
Підійшли інші артисти до мене. Вибачте.
Так.
Так що те, що ви нам писали, все.
Ну, загалом це важливо все одно. Топ-10 для України дуже важлива річ на Євробаченні, бо ми тримаємо цю планку дуже часто. Я дуже задоволений насправді. По-перше, це для української музики дуже важливо, повірте. Ви побачите результати нашої роботи в майбутньому. Бо Євробачення закінчується і починається справжнє життя музичне. А нам треба виходити на європейський ринок, як я завжди це казав. І повірте, цей результат дуже може нам допомогти. Я в цьому впевнений, бо для мене це тільки початок музичної кар'єри. І це вам дякую, бо і ваша допомога в телевоутах за кордоном, вона вже допомагає звертати увагу на нас. Ми приїхали з дуже складною піснею, яка нашарована мотивами, нашарована історією. І, повірте, ламати оце шаблонне сприйняття Євробачення, це для мене величезна втіха, і ви в цьому допомогли. От побачите. Дякую вам дуже за це. І
Дякую.
Дякую.
дякую, що довірилися мені і хлопцям.
Люди, які про нас проголосували, вони сьогодні зробили важливу справу для нас. Тому.
Федоре, ти засмутився чи ні? Розповідай нам.
Я просто дуже не шарю в Євробаченні.
Да, це було видно.
Прям занадто не шарю. Ні, взагалі.
Аня, поясни йому, що цей результат хороший.
Це дуже хороший результат.
Добре. Да, це круто. Ну, якщо порахувати зі скількох країн, то це все.
Справа не в цьому. Ти спадай, що нам писали просто, що ми
Ми в топ-10. Так, ми в
А, що ми
в
топ-10 і це супер.
взагалі.
топ-15 не вийдемо, що це не прохід в фінал.
Я зрозумів.
Чувак.
Ні, Україна тримає цю планку дуже
Все. Я
Тримає планку.
часто.
заспокоївся.
Дивись, це четвертий рік поспіль. А, чекай, в топ-10 який це рік поспіль?
Ось, так.
Калуш, Go Away, Калуш, Творчі, Джері, п'ятий рік поспіль в топ-10.
Go Калуш, творчі. Так, тому це супер класний результат. І я вам за це дуже вдячна.
Як я За тобі дякую.
Я вдячна за те.
Тримаємо планку далі.
Ну, там же перекладаємо на наступного.
<laughs> Дуже вдячна за те, що ви завжди спілкувалися з нашими глядачами, завжди знімали тіктоки.
<laughs> It's from Switzerland.
Everything was a joke. Let's redo it. They have to win.
Yes. <laughs> Thank you so much, my friend.
Thank you. Your own tears. Thank you.
I love you.
Thank you.
I love much love, much love. You see.
Тож побачимось в наступному році. Я сподіваюся, з вами в інтервал акції. Ви вже будете як запрошені зірки на Євробаченні.
<laughs> Ага.
І також побачимося з нашими глядачами в наступних влогах.
Дякую дуже. Дякую, ви супер, ви супер, попри всі наші якісь контри під час з єврофанами нашими.
Дякуємо.
Ми вас дуже любимо. Сподіваюся, що це взаємно. Дякую вам дуже за цей рік.
Дякую.
Дякую, побачимось.
Дякую, дякую, величезне дякую.
Дякуємо! Ву!